Чорний стояв, всю Соколовку затягнуло, Черняховку. Там на них перекинувся вогонь, до тих хат пішов.
Петро Цимбал – житель села Черняхівка Соколівської громади, що біля міста Кропивницький. Говорить, опівдні в селі загорілась трава, далі чагарники й дерева. Горіло біля будинку культури, недобудованого дитсадка, через поле вогонь дійшов до городів. Про пожежу повідомили місцеві жителі. До гасіння долучились півсотні селян, розповів заступник Соколівської сільської голови Юрій Яровий.
Гектарів два як мінімум. Було три пожежні машини, пожежних десь 12. Все обійшлося без людських жертв.
Сергій Василенко каже, вогонь був за 10 метрів від його подвір'я.
Пожарники заливали, ми вже ходили, просто те, що очаги пооставалося, що ну, то догашували. Водою, лопатами розгортали.
В цілому негативно впливає пожежа, будь-яка пожежа на рослинний і тваринний світ. Викидається велика кількість парникових газів. Страждають в основному це безхребетні тварини, комахи, черви. Ґрунт на території горіння прогорає на певну глибину, таким чином знищуються їхні і кладки.
Спекотна погода та суховії створюють сприятливі умови для виникнення пожеж.
За даними речниці служби з надзвичайних ситуацій Оксани Король, за минулу добу виникло півсотні пожеж трави, чагарників, очерету та сміття.
За самовільне випалювання сухої рослинності або її залишків чекають значні штрафи. Стаття 77.1 Кодексу України про адміністративні правопорушення від 3 до 12 тисяч гривень для громадян і до 30 тисяч гривень для посадових осіб. Є й кримінальна відповідальність, за ґрати можна потрапити на термін навіть до 10 років. Це передбачено статтею 245 Кримінального кодексу України.
Причину пожежі в селі Черняхівка рятувальники з'ясовують. Олена Жикалова, Василь Левицький, Володимир Волок, Суспільне новини Кропивницький.